Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про кастомні перевірки компаній та контактів Dynamics, які ми реалізували одному з клієнтів. Метою моєї академії є поділитися досвідом створення кастомних перевірок, показати, як це ми реалізували, можливо, це стане прикладом для інших якихось solution ів, познайомити з невеличкою частиною бізнес-процесу бухгалтерії, показати фішки та процес менеджмента у створенні цих перевірок. Я розділив план на такі три підчастини. Це перше, я розповім про OCR читування документів. Це не зовсім перевірка компанії, але без даних з OCR подальші перевірки неможливі будуть, тому я так дещо розповім про OCR. Друге — це створення веб-ресурсів з перевірки даних, який працює з Company House. Та третє — Verify Check. Отже, перше — це OCR зчитування документів. Це рішення почалось з того, що треба було знайти, за допомогою чого ми будемо це робити. Зараз на ринку існує дуже багато рішень. Ми виділили 4 з них і зупинились на Azure. Після того, як звісили всі мінуси та плюси. Вже більш детально я не буду углублятися, чому саме на Azure, але просто розкажу, як з боку менеджменту це происходило. Далі було створення WBS та estimates всього цього, узгодження всього з клієнтом. І далі я покажу, я робив mapping усіх полів. Він виглядав так. Ми можемо зчитувати driver license, паспорт або ID. І нам приходить JSON з такими параметрами, і ми їх мепимо в нашу CRM-ку, в наші field и на контакті в даному моменті. Після узгодження з клієнтом усього цього ми переходимо до наступної stage у, це реалізація плагіну. Там по бізнес-процесу, що клієнт нас заповняє форму, завантажує свої документи, і вони вже нам приходять на лід. І в нас зміняється статус, OCR статус, що воно спарсувалося. Ми можемо перейти, це тестові дані. Це перший попавшийся паспорт з інтернету, і дані просто розпарсились в field и, які ми мепили. Якщо тут приглядітися, тут є неточності, наприклад, document date of expiration 2018 год, але я взагалі не знаю, де тут на этом паспорті 2018 год. Тому це всі issues ми збирали, ми дуже багато тестували це, знаходили деякі проблеми. Також я повідомив клієнту, що OCR може бути дещо неточним і треба все перевіряти. Але я думаю, що більшість тестів, майже 90 там процентів, у всі дані приходили коректні. Але на перших етапах я попросив клієнта, щоб він перевіряв, чи все окей. Отже, після того, як ми отримали Усі дані. Ми переходимо до першої нашої перевірки, це Company House. Company House – це такий ресурс, він в UK, але він дуже схожий на відкритий реєстр, то що у нас в Україні, коли вводиш там або назву свого ФОПу, або Company Number, і ти дивишся всю інформацію по компанії. І також така ж система є в UK. В принципі, процесу менеджменту все те ж саме, що тільки без пошук рішень, тому що нам вже відомо було, що треба було працювати з Company House. Далі був створений прототип, ну, WBS, Estimate та прототип. Він також показав референс на їхню стару систему, що вони використовують. То є, ми робимо запит по Company Number в Company House. Сайт виглядить ось так. Ось ми, наприклад, заходимо на цей сайт, робимо запит по якоїсь компанії і можемо подивитися усю інформацію про цю компанію, які в нього директори, там, які зв'язані люди у цієї компанії, якусь історію там документів, заапложених у цієї компанії. І всю цю інформацію нам треба було виводити за допомогою веб-ресурсу. Отже, у нас на ліді, у нас це незвичайний лід, ми його називаємо lead onboarding, це більше stage для перевірки самої компанії та самих людей, які знаходяться у цій компанії. Ми бачимо, що тут є зв'язок lookup на цю компанію, і ми дивимося, що у цієї компанії є Company Registration Number. По ньому ми робимо, плагін робить запит, і потім нам приходить JSON, який нам показує дані, які у нас є в Company House. Далі менеджер подивляється всі ці дані відносно компанії, та він їх може або змерджити, або мерджити, це всі дані перейдуть у нашу CRM і будуть хранитися у CRM. Оці дані CRM, там їх отримує менеджер чи по телефону, чи якимось іншим путем, чи якоюсь формою. Далі менеджер перевіряє всіх людей, які у нас відносно компанії. В нас же лід приходить з many-to-many зв'язком з контактами. У контактів є many лідов. І виходить, ми зрівнюємо цих контактів, в яких є many-to-many зв'язок з цим лідом, звіряємо з Company House. Як ми бачимо, що такого чоловіка у нас нема, у нас на ліді, то ми можемо його пошукати в CRM. Його в CRM також нема, і ми можемо його створити. Зараз покажу. А ось є ось такий чоловік. Ми можемо подивитися CRM, ми шукаємо по імені і фамілії. Ми не знайшли ніякого третього параметру унікального, який нам приходив з Company House, по якому можна було дивитись, який завжди був.
Тому ми шукали по імені і фамілії. Менеджер відкриває ось такому вікні, і він може обрати, якого чоловіка додати на лід та у порівняння для зрівняння інформації з реєстра Company House і який у нас є у CRM, та по можливості змержити. Ось ми додаємо такого чоловіка. Він додався сюди, ось він. Звичайно, йому треба теж запросити дані, щоб він всі свої скинув і OCR прочитав, але це не зараз. І ми можемо дивитися його дані і зрівнювати їх. Ну і те ж саме з Beneficial Owners, там те ж саме, тільки клієнт вже після того, як ми розробив, попросив виділити окрему табу для Beneficial Owners, і ми це зробили. І ще ось ці люди, це люди, які теж клієнт попросив, це люди, які пішли з компанії, ми вводимо як їх ім'я, фамілія та дату. І третя перевірка – це теж інтеграція з стороннім ресурсом. Він називається Verify Check. В принципі, все те ж саме по стейджам. Ми вже знали, що нам треба інтеграція тільки з Verify Check, створили WBS, estimate, і як це реалізувати. Ну, так як не було веб-ресурсу, то прототипу не треба було. І Verify Check перевіряється двома способами. Можна перевірити персону або можна перевірити компанію. Спочатку можна перевірити персону. Ми додали flow, який тригериться на HTTP тригер. Ми можемо вибрати декілька людей і перевірити. І тут є така валідація, що для того, щоб створити цей запит на Verify Check, спочатку треба, щоб усі required поля були заповнені. Required поля для Verify Check, не required поля в CRM. Тут така валідація. І ми можемо подивитись, прийти до цього чоловіка, заповнити всі його дані, які там були в нашому діалоговому вікні. Тут треба заповнити префікс та birthday. Насамперед, дуже дивно, що в них required — це префікс, birthday, gender і просто ім'я, фамілія, а інші всі поля не required. І в нас виходить такий JavaScript, виводиться notification, що verify check is started, і по результатам цього verify, там успішно чи не успішно, буде завантажений на SharePoint компанії related до цього ліда документ з результатом тесту та буде оновлено філди, типу пройшов перевірку чи не пройшов. Ось я сьогодні походив, та один чоловік пройшов. Також саме з Verify Request для компанії. Тут вже два вида, їх аж 5, тут їх два. Коли ми нажимаємо Save, у нас теж появляється notification, але він появляється та чоловіка, якому за-assign lead, він появиться десь тут, якщо ніхто не змінив security ролі. Але там з'являються такі notification, вони вже дефолтні, не JavaScript.
з flow, що Verify is failed і причина, або Verify success і лінк на цей лід. Також в процесі, що я нового дізнався для себе, що спочатку по задумці ці Verify повинні були запускатися з Business Process Flow, щоб було зрозуміло послідовність, але ця ідея не пройшла, тому що для кожного юзера, який запускає там, якщо знаєте цей тригер, там буде кнопка така Run Flow. І кожен юзер повинен мати преміум Power Apps ліцензію, а клієнт не хотів, щоб кожен юзер мав преміум Power Apps ліцензію тільки раді того, щоб запускати цей flow. Хоча ми пропонували, тому ми переробили взагалі всі flow, які ми запускали з Business Process Flow, на інші тригери, які тригерються від іншого юзера, у кого є Premium Power Apps ліцензія. В принципі, все, що я хотів розповісти. Дякую за увагу.